Лише заохочуючи дитину ставити під сумнів книгу, якою б вона не була, перевіряти обґрунтованість існуючих суспільних цінностей, традицій, форм правління, релігійних переконань тощо, вихователь і батьки можуть сподіватися пробудити й підтримувати її критичне мислення, уважність і допитливість. Молодь, якщо вона взагалі жива, повинна бути сповнена надій і невдоволення, інакше вона вже стара й мертва. А старі – це ті, хто колись були незадоволені, але успішно загасили це полум'я та різними методами знайшли безпеку та комфорт. Вони жадають постійності для себе та своїх сімей, вони палко бажають ясності в ідеях, у стосунках, у власності. Тож у момент, коли вони відчувають незадоволення, вони кидаються у свої обов'язки, роботу чи щось інше, щоб не бентежитися цим почуттям невдоволення. Поки ми молоді, ми відірвані не тільки від себе, а й від речей навколо нас. Нам слід навчитися мислити ясно і неупереджено, щоб всередині бути ні залежними, ні наляканими. Незалежність не для тієї кольорової частини карти, яку ми звемо нашою країною, а для нас самих як окремих осіб. І хоча зовні ми залежні один від одного, ця взаємна залежність не стає жорстокою чи гнітучою, якщо всередині ми вільні від жадоби влади, статусу чи авторитету. Ми повинні розуміти невдоволення, якого більшість із нас боїться. Невдоволення може принести те, що виглядає як хаос, але якщо це веде, як і належить, до самопізнання та свободи від егоцентризму, тоді це створить новий соціальний порядок і стійкий мир. Коли відсутній егоцентризм, приходить необмежена радість. Невдоволення є засобом до свободи. Але для того, щоб запитувати без упередженості, не повинно бути жодного емоційного розсіювання, яке часто приймає форму політичних зборів, вигукування гасел, пошуків гуру чи духовного вчителя та релігійних оргій різного роду. Це розсіювання притуплює розум і серце, роблячи їх нездатними до внутрішнього прозріння, що в свою чергу дає ріст страхові та підлаштуванню під обставини. Саме непереборне бажання ставити запитання, а не просте слідування за натовпом, приведе до нового усвідомлення шляхів життя.
Священник чи політик, багатий чи бідний, легко можуть переконати молодь думати певним чином, але правильна освіта повинна допомогти стати пильними до цих впливів, щоб не повторювати гасла як папуги і не потрапляти в будь-які хитрі пастки жадібності. Молоді люди не повинні дозволяти авторитету придушити їхній розум та серце. Наслідування будь-кого іншого, навіть великого, або прихильність ідеології, яка приносить задоволення, не призведе до мирного світу. Коли ми закінчуємо школу чи коледж, багато хто з нас відкладає книжки і, можливо, відчуває, що закінчив навчання. Є й ті, кого спонукають думати далі, хто продовжує читати й засвоювати те, що сказали інші, і стає залежним від знань. До тих пір, поки існує поклоніння знанням або техніці як засобу досягнення успіху і домінування, має існувати нещадна конкуренція, протиставлення і безперервна боротьба за хліб. Поки нашою метою є успіх, ми не можемо позбутися страху, оскільки бажання досягнути успіху неминуче породжує страх невдачі. Тому не варто вчити молодь поклонятися успіху. Більшість людей прагнуть бути успішними в тій чи іншій формі – на тенісному корті, в бізнесі, політиці тощо. Навчати дитину – це допомогти їй опанувати свободу та адекватне світосприйняття. Щоб мати свободу, потрібен порядок, який може дати лише прозорість та простота в світосприйнятті. Від незлічених складнощів ми повинні вирости до простоти, ми повинні стати простими в нашому внутрішньому житті і в наших зовнішніх потребах. Зараз освіта турбується про зовнішню ефективність, і вона повністю. Зараз освіта турбується про зовнішню ефективність, і вона повністю ігнорує або навмисно спотворює внутрішню природу людини. Вона розвиває лише одну його частину, а решта залишається за кадром. Наш внутрішній хаос, дисонанс і страх завжди подолають зовнішню структуру суспільства, якою б благородною вона не була задумана та хитро побудована. Коли немає незалежної освіти, ми знищуємо один одного, і фізична безпека для кожної людини не гарантована. Правильно виховувати учня означає допомогти йому осягнути весь процес, що відбувається в ньому самому. Бо лише тоді, коли є гармонізація розуму та серця в повсякденній діяльності, можливе його пробудження і внутрішня трансформація.
Пропонуючи інформаційну та технічну підготовку, освіта повинна перш за все заохочувати комплексний погляд на життя. Вона повинна допомогти учневі розпізнати і зруйнувати в собі всі соціальні відмінності та упередження, а також відштовхувати від корисливого прагнення до влади і панування. Вона повинна заохочувати до правильного самоспостереження і переживання життя як цілого, яке не надає значення частині мені і моєму, а допомагає вийти за межі самого себе, щоб відкрити реальність. Свобода з'являється лише через самопізнання у повсякденній діяльності, тобто у стосунках з людьми, речами, ідеями та природою. Якщо педагог допомагає учневі гармонізуватися, то не може бути фанатичного чи необґрунтованого акцентування на якомусь окремому етапі життя. Адже саме розуміння тотального процесу існування приносить цілісність. Коли є самопізнання, припиняється сила творення ілюзій, і тільки тоді стає можливим буття реальності або істини. Людина має бути стійкою та врівноваженою, якщо вона хоче вийти з будь-якої кризи, а особливо з нинішньої світової. Тому для батьків і вчителів, які справді зацікавлені в освіті, головна проблема полягає в тому, як розвинути врівноважену особистість. Для цього, очевидно, і сам педагог повинен бути гармонійним, тому правильний тип освіти є надзвичайно важливим не лише для молоді, але й для старшого покоління, якщо вони хочуть вчитися і не надто зациклені на своїх поглядах. Те, ким ми є самі по собі, набагато важливіше, ніж чого навчити дитину. І якщо ми любимо своїх дітей, то подбаємо про те, щоб в них були правильні вчителі. Викладання не повинне перетворюватися на спеціалізацію. Коли це відбувається, як це часто буває, любов зникає, а любов є важливою для процесу ставлення особистості. Для гармонізації необхідна свобода від страху. Безстрашність приносить незалежність без жорстокості, без зневаги до іншого, а це найголовніший фактор у житті. Без любові ми не можемо розібратися у безлічі наших конфліктів, що посилює плутанину і веде до саморуйнування.